Смілянський райвідділ! Відкрийте Смілянський райвідділ! Відкрийте Смілянський райвідділ! Відкрийте Смілянський.
Читаю, для виконання. І ми йдемо в райвідділ.
Як ми йдемо?
Ну, йдемо, нормально, нормально йдемо.
Це ви,
Я оперуповноважений.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир. Що ми на цій стороні? Ну,
Яка одиниця? Ми зараз райвідділ, нехай в райвідділі
Ну, надо ж ухвалу для виконання.
ми можемо коло райвідділу це прочитати?
почитає. Ні, ми дойдемо до райвідділу, тоді зачитаємо.
Зачитуємо.
Ми йдемо добровільно.
<coughs> Підождіть. Давайте так, зробимо.
Ми вам її зачитаємо.
І йдемо.
Ми вам її зачитаємо.
Давайте по дорозі.
Давайте.
Короче, я понял, пішли.
Ідіть собі, потихеньку переміщайте.
Ми йдемо, ми читайте, ми йдемо.
Потихеньку переміщайте.
Адвокат у нас де там? Зачитуйте її.
Зачитуємо. Розглянувши у судовому за участю секретаря судового засідання Литвин та прокурора Булка, розглянувши закритому судовому засіданні в залі суду затримання клопотання слідчого СВ ПП номер 2 Черкаського округу ГНП Черкаської області Романюка затримання для участі у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу.
Я йду в райвідділ. Мене зустріч з цим слідчим.
Слідчий СВ відділу поліції номер 2 Черкаського округу про надання дозволу на затримання підозрюваного Я не пихаю, я вас
Пихайте мене. Ну ви ж дивіться, на що ж ви мене трогаєте? Я не хочу, ви мені не подобаєтесь.
Надати дозвіл на затримання.
То ви ж не можеш ви його трогаєте.
Чого? Та де ж я трогаю, мене руки
Його ви трогаєте.
Так, ні, ми йдемо.
Діма, та йдемо.
Ми договорилися, що ми йдемо.
Та я почув, дивись, ми йдемо.
Все, йдемо, добровільно йдемо.
Добровільно йдемо. Черкаської окружної прокуратури Куркало ВС. Ухвала втрачає законну силу з моменту приводу підозрюваного особи закінчення строку і ухвали добровільного явлення підозрюваного. Перемоги 13 Віталія Григоровича 1 січня 1980 року народження, села Червона Слобода Черкаської району, Черкаська область, України, середньої освіти немає, проживаючи за адресою: Черкаська область, Черкаський район, село Червона Слобода, вулиця Рибацька.
Український народ, народ. А я є український народ, ви є український народ. А ви тут засуджуєте нас. Так ви наїжджаєте на нас, ви нас нищите, ви геноцидите. Так все, відкрийте. Заставте відкрити вашу. Це неповага до народу.
Я хочу пустити, людина прийшла добровільно.
Ногами не стукай. Так пустіть у райвідділ. Так а що це таке?
Людина прийшла
Так а чим стукать? Я вже півчаса. Так а чим стукать? Що це за... Скільки часу?
Пустіть! Відкрийте, він не відкриває, він стоїть, жде. Пустіть!
Смілянський райвідділ! Відкрийте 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 Смілянський райвідділ!
Дайте начальника! Сьогодні, 10 квітня, я з'явився на допит до слідчого, ну там Романюк чи Шмагайло, я не знаю. Вони навмисно закрили райвідділ.
І не пускають.
Не пускають, стоять, сміються тут. Всі мене окружили, читають ухвалу на затримання. Я розказую навіщо, тому що якщо вони мене приводять після ухвали під руки, то це вважається, що вони мене доставили. О, Що я ховався, скривався.
що ти скривав?
А якщо я прийшов сам, а вони не дають мені самому прийти, то я не ховався, я сам хочу зайти. Будь ласка, можна? Дякую, спасибо.
А хто сам?
Адвокат я на Романюка.
А ви в наушниках були, так?
Спали, напевно.
Все, більше нікого, захисника запускаємо.
Чому?
Чому? Ні.
Чому?
За мною буде дружина.
Конечно.
А що це закрите? Це громадське місце. Це громадське місце. Все, ну в чому проблема?
Пішов.
Та ні, підождіть.
Хорошо.
Підождіть.
Та ні, постій.
Що це за діло? Це громадське місце.
Заходь, заходь,
Заходьте, це громадське місце, ви що маєте право.
Духовний
Та підождіть, що це
Як воно тут спиться кожен день? Отак от виходите в люди, дивитесь на людей, служите кому.
Вам нормально спиться?
Мені
Ні,
А мені ні, я за бандитами бігаю.
Тривожно, тому що ви нас не захищаєте.
Я ж не вам казав, правильно?
Тривожно, бо ви нас не захищаєте. А ви маєте захищати нас.
Ні, дівчата, я розсужу так. Вони продають нам, ну не вони, не іменно він, а поліція нам продає руб за 100. Хто знає, що таке вираження руб за 100, да. Вони піймали якогось там, може, наркомана, може, якогось хулігана, може, ну, не може, воно так і є. Якби не було їх, то, Ну, ну, коли із що клопотання нікчемне, там в клопотанні немає обґрунтування.
Я бачу сьогодні, що вони роблять.
Це просто система йде по всіх фронтах.
По безпреділу.
Поліція, да, по безпреділу. Поліція, там, суд, короче, там, прокуратура та сама. Ну, прокурорша, вона мене сьогодні вбила. Це наче десь якогось забитого села прокурорша.
Да, да.
Чесно, вона, ну, взагалі, хоч і дівчина, ну така пичка. Ну, пичка, реально. Ви таке несете, ви знаєте, мені кажеться, вам швидку треба.
Тоді визивайте.
Може, ви курите, що там вживаєте заборонене. Ну, у вас не, поведінка не відповідає обстановці. А вам смішно, тому що вам начальник зверху нагнули і сказали, так, треба його посадити, пише клопотання.
Я не хочу вас розстраювати, у вас таке роздуте его.
Ну, конечно, та.
Просто мені набридло за вами бігати.
А ви до мене що, бігали за мною? Чи?
Я вам скажу більше.
Приїжджали прямо додому туди?
Мій начальник навіть не знає, що тут це судове засідання. Ви себе не Своє его.
Ну, хорошо. Ну, значить, вам, може, з поліції десь там, неважно, ну.
Я чую голоси.
Може, ну.
Я чую голоси.
Може бути, я не спорю, кстати.
І вони мені сказали, що дуже влиятельний чоловік в Червоній Слободі живе, держить під своїм колпаком по області.
Може бути.
Так що це все мені надиктували голоси.
Ну, може і так, я не... Судячи по вас, то, в принципі, скоріше всього. Мені скажіть, а як ви можете бути окружною прокуратурою, якщо у нас немає адміністративного устрою, такого як округ?
Давайте так, я буду з вами про такі віші говорити, коли ви довчитеся, тоді ми з вами
Ага. Ви просто не знаєте. Скажіть, що ви не знаєте, та й все.
Та яка різниця, знаю чи не знаю. Я не можу з вами...
Якби ви знали, ви відповіли, тому що у нас адміністративно-територіальний устрій не передбачає округів.
А при чому тут адміністративний?
А як?
Захисника. Я що хотіли зі мною, те робили. Давайте.
Ти підписував ту ухвалу?
Ні, нічого не
Правильно. Ось таке у нас незаконне утримання. Так у нас борються з правоохоронці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік. Ну, зараз он ВТТ, наверное. Оу! Дивіться, дивіться, що робиться, дивіться, що робиться, дивіться. Смілянський райвідділок поліції. Прямий ефір.
Черкаський слідчий ізолятор. Ось особо опасний преступник сьогодні на волі.
Особо опасний, так. Рецидивіст.
Не того ловлять, люди пишуть в коментарі, як ви там ніч провели.
Буває хуже. Я думаю, що на війні хуже. Тут.